Друзі, всім здоров! З вами, як і завжди, Маратон. Це відео про те, як ми разом з маккоуді скинулись і розпочали власне діло. А конкретно тонування машин, і в майбутньому плануємо трохи розширятись, зробити, може, детейлінг, хімчистку, клеїти броні плівки, ну це вже в майбутньому. В двох словах, чому саме тонування? Перше і найголовніше, у мене є досвід невеликий цього діла на любительському рівні, але все ж таки досвід є. Ну і в цілому це дуже така прикольна, цікава тема для мене. Сам процес мені подобається. До речі, поки займатися цим буду я перший час. В цій сфері мала конкуренція і висока маржинальність. Плюс зараз якраз починається сезон тонування авто. Так що це перша серія. Ставте лайкос, підписуйтесь на канал, і ми погнали! Приїхав в епіцентр закупатись, значить, товаром на наш новий з маккоуді бізнес тонування машин. Основний інструмент ми заказали вже по інтернету і тонувальну плівку. Я тут накидав невеличкий список, що я хочу купити в епіцентрі. І так, потрібен будівельний фен, потім лампа, щоб з салону засвічувати машину і обрізати плівку по контуру. Пшикалка розпиляти воду, мило, губки, серветки бумажні, лінійка металева і двірник. По лінійкам бачу поки тільки отакі от металеві кутники. Тут є отакий от порожик, який буде заважати. Мені треба просто прямо без порожка. Є варіант взяти таку метрову і просто її розпиляти на дві або три частини. Так, що ми бачимо по фенам? 3200. Дороговато, тут подешевше. Є регульовка температури. Я, в принципі, я думаю, цього буде достатньо. Беру два рулони такої бумаги. Вона для того, щоб після промивки скла промивати стойки, інструмент. Також потрібно взяти мило. Я думаю, в принципі, можна взяти таке, відразу велике. Візьмемо цитрус. Так, тепер нам потрібен розпилювач. Якийсь самий дорогий візьмемо. Можна, я думаю, спробувати цей. Вирішив взяти таку за 300 там з копійками гривень на 50 Вт. Але треба ще дроти і треба вилка, виделка. По двірникам є тільки отакий, але він взагалі якийсь стрьомний. І є отакий. Тому, напевно, брати не буду, замовлю щось в інтернеті, може потім. В принципі, виходить, я все взяв, окрім двірника і окрім лінійки.
Дивилася твої дрельки є.
Ну що, друзі, затарився інструмент на 7651 гривню. Профі-інструмент, профі-плівка – це Сантек, п'ятерка, п'ятнашка, 35, п'ятерка 3 метри, п'ятнашка 4 і 35 2 метри. Тут у нас інструментик, лезо 10 штук, ніж, олфа, потім отакі ракеля, такий 3М-овський, такий трикутник і отакий Blue Max, вигонка дорога.
Сижу я таки монтую для вас відео, дорогі підписники. І виходить дуже цікавий гаражик в оренду. 2000 гривень, кооператив біля Вікторії Гарден. То місцевий. Що можна сказати по гаражику? Він такий трохи засраний, трохи маленький, але ніби є нормальне плюс-мінус світло. Дві отаких ледовських лампи. Зараз хочу поїхати його подивитись. Людина просить 2000 гривень на місяць і оплату за перший і останній місяць. Дуже тяжко, чесно кажучи, знайти гараж під наші запроси. Ми от дивилися один гараж за 4000 гривень, я там трошки підзняв, але на той момент ми подумали, що він буде трохи маленький для наших справ. Ну і плюс людина просить дуже багато грошей. Тому ми сказали, що подумаємо. Десь через тиждень ми надумали, дзвоню тому тіпочку, домовились на вечір, ввечері йому дзвоню, і він все, він просто пропав з радарів. Оголошення видалив, на телефони не відповідає, а більше гаражів, боксів і чогось такого взагалі по Львову, ну нічого нема на OLX. Їду я собі, коротше, в гаражний кооператив «Самокат» на самокаті. Трошки в очі дує. Такий гараж, в принципі, нормальний. Приїхав, Рома спить, зараз йому не можу додзвонитися. Зняв гараж за 4 тисячі гривень на 2 місяці. Непоганий чувачок мені його здав. Дав ще 10 днів. Типу, сьогодні у нас 20 лютого, каже, рахувати будемо з 1 тоді вже березня, щоб у нас типу було 10 днів там підготуватись туди-сюди. Гараж дуже світлий, в принципі, не дуже чистий, але локація класна, кооператив класний. Мені подобається. Каже, що телефон аж розривається. Він тільки вчора ввечері в 10 годин вечора поставив гараж. Куча зацікавлених є персон, каже. Приїхали в кооператив, вже підійшли до гаража. Зараз буде перша реакція маккоуді на гараж. А ну-ка, поясни за шмот.
Да, перша реакція. Сьогодні, поки я спав, Марат домовився за гараж, і ми скинулися і купили оцей гаражик. У нас вже є плівка, у нас вже є тут матеріали. Сьогодні ще скло приїде, і рахуйте, нам треба лише створити соцмережі і вже якісь певні клієнти. Але як бачите, Марат знов не може відкрити.
Коротше, такий проблемний замок, треба купити крабіка і цей взагалі не користуватися їм.
Щось Марат робить таке цікаве. Ну що?
Добро пожаловать.
Що залітаємо? Йо-моє, який він. А, світло, в принципі, непогано. Це навіть яма є чи що?
Да, яма величезна там.
Гараж повністю брудний. Стіни плюс-мінус нормальні, але мені здається, що тут нам треба, не знаю що.
Ну, по-перше, що зробити з гаражом, нам треба позамітати цю всю пилюку, це сміття.
Ну прям. І по-перше, і позамітати, і помити якось плюс-мінус, не знаю.
Такі речі не миються, я думаю.
Ну, все рівно. Тут є підвальчик. Зараз ми спустимося, може там щось є. Офігеть, друзі, офігеть. Я в шоці. Скло вже приїхало.
Скло 300 гривень за доставку, тут їхати 2 хвилини. Ми чекали 20 хвилин його.
Та дам.
Це скло потрібно для того, щоб на ньому різати плівку. По-перше, так зручніше, а по-друге, менше ризиків поцарапати скло на машині.
Скло привезли.
2300 гривень воно нам вийшло. Скло, виходить, 6 мм в толщину і метр на 1,5 метри. Коротше, їдемо зараз в епіцентр закупатись ще матеріалами. Треба на гараж купити замок, треба купити метлу і так по мілочам.
Ну блін, чел, треба прибрати ці получки, що ти там хочеш застеляти. Пішли. Оцей бусик, який нам, в принципі, привіз скло. Ми тут чекаємо на таксі, він каже: ну хлопці, ви мені заклеїте лобове скло?
А, лобове він сказав?
Да, він сказав лобове.
А, ну то взагалі красавчик, лобове заклеїти йому.
Да, коротше, перший клієнт, друзі, і це без реклами, без Ютубу, тому що, знову ж таки, я ж буду теж знімати на Ютуб, і, в принципі, всі охочі, ви можете теж писати нам, ми вам все зробимо по красоті. Прийшли в епіцентр, нам треба закупити дуже багато речей.
Доставили вже все, що нам потрібно було. Ми тут докупили води ще для тонування чистої, купили бак для сміття. Там губки, якийсь замок, до речі, купили на гараж. І купили ще отаку от приблуду, щоб підметати. Тільки що їхали на таксі, мене чувак впізнав, підписник водій, прикольно. Тут ми почали прибиратись в гаражі і, як назло, вимкнули світло. Потім вже ми дізналися, що в кооперативі вирубають світло кожну ніч 22:30 по 7 годину ранку. Без світла якось не чиназис.
Алло. Тебе вообще не видно, друже.
Люки дуже багато.
Давай я, давай я, давай я. Друзі, 6 кілограм, я як атлет.
Котлет.
Атлет, який ходжу в зал, я скажу вам, що 7 кілограм, а то й 8, навіть стоп, то навіть 9 кілограм є. Пацани, 8 кілограм точно є. 8 кілограм пилюки.
Знову я в гаражі. Вчора ми отак от з Ромою позамітали, в принципі, стало краще, звісно що, але далеко від ідеалу. Я сьогодні ще позамітаю і потім ще пропилосошу, взяв пилосос. Трошки закупився сьогодні ще всякими приколами, зараз покажу. Перше, це лінійка отака металева, для тонування потрібна. Далі це отакий от двірник. Потім це термоусадка і отакий от замок взяв. На жаль, замок, що ми купляли вчора, він ніяк не підходить до гаража. По причині того, що дуже далеко вушки розположені друг від друга, що зверху, що знизу. Того сума наших вкладень з маккоуді в цей бізнес виходить вже отака от. Я так думав, що це трохи менше 600 баксів, я так, ну, приблизно порахував. Хочу сказати, що ми зробили дофіга насправді вкладень, котрі можна було б і не вкладати. Можна було починати без скла, наприклад, або купити якесь дешевше, менше, ті ж самі замки, той ж самий там номер телефону ми купили і так далі. Але ми робимо вже все як потрібно.
В общем, позамітав я трохи гараж, попилососив його. Замів я прям нормально. Пилосос мені допоміг вичистити в таких місцях, куди мітлою не підлізеш, наприклад, отут. Але тут така специфічна дуже підлога, ну як, напевно, і у всіх гаражах. При натиску, якщо от проїхатись машиною, то вона, от бачите, отак просто розсипається. І тобто нема сенсу і прям в ідеал вичищати. Просто перед тонуванням буду підлогу всю змачувати хорошо, щоб пилюка вся поскліювалась. Сконектив оцю лампу, що я брав, і шнур. Зараз хочу її включити, попробувати, наскільки яскраво вона світить. Ого. Ну так нефіговенько вона світить. Якраз те, що треба. І шнур такий достатньо довгий я взяв. Метрів 10, напевно, може більше. Знову я в гаражі. Хочу сказати, що сьогодні тут прям холодніше, ніж на вулиці. На вулиці десь у нас градусів 10 сьогодні.
10 градусів, так.
Несемо колеса, заносимо безкоштовно. Взяли колеса, хочемо поставити, напевно, 4 або 5 колес в висоту і на них поставити скло, щоб було зручно по висоті.
Блін, скло таке брудне.
Така у нас вийшла конструкція з коліс. Зараз будемо розпаковувати скло. Оцю верхню гранію. Так у нас вийшло, але воно трохи пружинить.
Воно хитається, а зараз якраз.
Замиваю полочки, щоб на них класти інструмент. Отак я тут все замив, розложив інструмент. Так все виглядає тепер. Трошки тут все ж таки, напевно, темно, бо треба буде поставити ще туди лампочку, там є місце, і от сюди. Зараз замиваємо скло, підбираю пропорції води і мила. <laughs> Дуже багато вже напшикав. Зараз получився розчин дуже мильний. Тобто прям такий. Ну, достатньо, достатньо сильно мильний.
Ну да.
Можна менше, напевно, мила раза в два.
Я хочу знімати, я тобі не дозволю це.
Ні, я хочу, я хочу. Ні!
А ти не вмієш, ти не профік, чувак, дивись, ти профік, дивись як треба, дивись.
Давай, давай.
Я відео в Тіктоці дивився, як роблять отак.
Ошалеть.
Марат підливає газони наші.
Чекаємо першого клієнта. І так, це наш перший клієнт, мій друг, на тонування передніх двох вікон плівкою 35%. Давай, давай, чуть вправо. Я просто не прізвище.
Наш перший раз, наша перша поклейка. Марату трохи не вдалося. Марат, що скажеш взагалі? Перший раз тобі не вдалося.
Та дофіга пилюки ми багато раз переробляли, тому багато пилу. Зараз буде дубль 2.
Як бачите, ми вікно досі чистимо. Вирізали вже отака ось штука є. І будемо зараз клеїти. Петі треба затонувати оце вікно і на іншій стороні.
Не говоримо про скільки ходить.
Я тут не тільки вважаю.
Друзі, першу частину роботи ми зробили. Зараз клеїмо це друге скло. Бачите, в принципі, вийшло дуже і дуже непогано. Марат насправді молодець, це він буде якби клеїти. Марат, залів, от скажи пару слів. Було важко? Не важко?
Ну, важко, важко, тяжко трохи працювати, бо, ну, саме важке для мене це, напевно, зараз вичищати скло.
Петя перший клієнт, давайте запитаємося в нього, як йому подобається, не подобається. Ну, то, що він безплатно, звичайно.
Ну, дивіться, я тут, коротше, допомагаю теж робити. Ні, насправді, йдемте, я вам покажу. Тут зараз претензії, такий чесний відгук буде. В принципі, якщо тако глянути, то, ну, нема до чого дочепитися, чесно. Тобто, не знаю, можливо, буде видно, вам є такі царапинки, але це, ну, це на склі було в мене. Раз чихнув, бачите, правду кажу. Типу, от чесно кажучи, нема до чого дочепитися. Якщо, ну, дійсно на перший раз.
Ну, ми тобі зробимо.
Я оцінюю цю роботу, якщо б я мав з неї заплатити, я оцінюю цю роботу на 8 з 10. Я такий жорсткий, типу, ну, жорстку оцінку, типу.
Перший раз, коли нам трохи не вийшло, там якийсь був бруд, Петя каже, ні, перероблюємо взагалі, перероблюємо. І все, Марат переробив, в принципі, і зараз, ну, бачиш, ну, з першого разу ніколи не виходить, але якщо захотіти, то, в принципі, вийде і з другого разу.
І зробив набагато краще.
Зараз Марат знову робить, робить, приміряє, вирізає. Дивіться, який сконцентрований Марат.
Марат, покажи свої пальці, як в тебе.
Весь порізався, дуже гостра плівка, он заново розідрав.
Чекай, ти ж третій палець мав, а ти вже роздер.
З хвилини на хвилину повинен приїхати перший клієнт. Я тут трошки змачую підлогу, щоб не так було багато пилюки. Сьомий гольф електричний. Затонувати в круг, получається задня полусфера 15%, передні вікна 35%. Так що будемо пробувати. Це машина підписника, і ми домовились її зробити по собівартості. В принципі, гольф невеликий і місця тут прям ще дофіга залишилось. От на Пасатік місця було маловато.
Ти що не поставив лайк? Постав лайк, підпишися на YouTube канал.
І так, зараз замиваю цю форточку. Хорошенько треба замити, щоб не було ніякого бруду, пилу. Після цього я вже відформував, вирізав плівку, нужний мені кусочок, і буду наклеювати. Зараз протираю губкою.
Хотів би в тебе запитатися взагалі, ну, ти вже який, сьогодні вже другий день тонуєш, ну до того теж тонував, але скажи мені, які твої відчуття, які там, можливо, найважче, що тобі вдається?
Відчуття, в принципі, прикольні, мені сам процес подобається. Важко єдине замивати стекла на машині, бо дуже багато пилу. Щоб ідеально замити, взагалі бажано знімати дверні карти, але я це робити не вмію, тому поки роблю так, далі може почнемо знімати їх.
Якщо ви захочете затонувати собі вікна в машині, будь ласка, пишіть нам на сторінку, ми затонуємо. Скільки знижку зробимо?
Ну, першим 10 людям 50% зробимо знижку.
50% першим 10 людям. Ми там нічого про цифри взагалі не говоримо, а в загальному скільки можна заробляти на такому бізнесі?
Ну, до 90% маржинальності.
90%.
На Volkswagen я, на жаль, не встиг затонувати передні вікна, тому повноцінний результат ви побачите вже в наступному відео. Тепер трошки пройдемося по витратам на цей бізнес. Ми ще докупали за кадром дофіга всякої мілочовки, яка не попала в відео, наприклад, лампочки в гараж, переноска. Ми зробили, до речі, логотип, який коштував також 400 гривень. Купили прикольний номер телефону за 600 гривень і тому подібне. Одні тільки транспортні витрати у нас забрали майже 2000 гривень, бо зараз у нас, на жаль, немає своєї машини, ми їздимо на таксі або на самокатах. І на даний момент ітого сума наших затрат на цей бізнес складає 23 838 гривень. Але ж ми вже зробили одне замовлення, хоч і по собівартості, яке принесло нам 1000 гривень. Тому, якщо вам потрібно затонувати машину і ви знаходитесь у Львові, я думаю, ви знаєте, до кого потрібно звертатись. Всі наші контакти будуть в опису відео. Перші 10 клієнтів отримують знижку 50%. Також зараз ми потроху будемо шукати тонувальника. Нам потрібна людина, яка профі в своїй сфері, бажано з досвідом роботи. Якщо серед вас є такі, можете написати на цей telegram. Також шукаємо людину, яка займається хімчисткою авто, бажано зі своїм обладнанням, місто Львів. Теж, якщо серед вас є такі, пишіть нам в telegram. А на цьому, в принципі, все. Відео підходить до кінця. Кому сподобалось, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всі соцмережі мої та соцмережі на тонування залишаю в описі. Кому цікаво, можете перейти підписатись. До речі, у мене щось дерево засохло, треба його трошки полити. Все, дякую всім за перегляд, всім пока.